Вперше за 12 років волейбольна команда «Буковинка» зіграє у професійній лізі України.
Тетяна займається волейболом зі шкільних років. Каже, навіть при найбільшій втомі від гри отримує задоволення.
Я вже настільки чекаю ігор, щоб відчути цей адреналін, відчути цей мандраж перед іграми, відчути смак перемоги. Ну, каже, я кожен раз можу мурашки, кожен раз говорю волейбол, я навіть можу спати ночами з ним. І я про нього думаю в вихідний день так, що робимо? Волейбол, волейбол, волейбол. А таке, знаєте, як зациклена. Ну, мені він не надоїдає ніколи. Не було такого дня, щоб я сказала, все, я не хочу вже його грати.
Нині дівчина разом із командою готується до стартового матчу в професійній лізі.
У нас інтенсивні тренування, у нас йде відпрацьовування кожного елемента, у нас індивідуальні роботи, у нас підготовка в тренажерному залі, і кожен тренер задіяний в тому, щоб у нас все вийшло.
Поліна займається волейболом майже 7 років. Розповідає, волейбол для неї вже не просто хобі, а професія.
Ми багато граємо, ігрові тренування, блок, захист таке. Іноді граємо теніс, ну, такі більш командні дії. Ну і трохи тренажерки є на початку тижня і в середині. На стадіоні ми робили, бігали, бар'єри, там всякі вправи для фізпідготовки. В басейні ми займалися пару разів теж було. І в залі на техніку тренування.
Жіноча команда «Буковинка» вперше за 12 років представить Чернівці в професійній волейбольній суперлізі. Нині в складі команди 14 волейболісток. Наразі вони готуються до дебютного матчу з командою «Балта» з Одещини, який відбудеться вже 27 жовтня.
У нас є моменти, де є більш фізична підготовка. Це з самого початку, це в серпні місяці. Весь серпень ми займалися фізичними якостями дівчат, фізичною кондицією. А вже після ми перейшли до роботи в залі з м'ячами, тобто тактичні моменти, технічні моменти, десь є психологічні моменти.
Артем Дегтяренко зазначає, зараз повністю зосереджують увагу на підготовці до дебютного матчу.
На цій неділі готувати, розбирати команду суперника, будемо показувати дівчатам. Тобто буде і відео, і тактичні моменти на майданчику в тренувальному залі. Мені більш цікавий взаємозв'язок гравців на майданчику, взаємозв'язок зв'язуючих з нападаючими і взаємозв'язок дівчат з тренерами. Це найбільша зараз концентрація в цьому.
Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.